Hello, everyone. За окном у нас десь 8 ранку. Я вже почав готувати сніданок. Почав вже медитувати, точніше, почав вже робити потрішки йогу. І що? І сьогодні. І скоро поснідаємо, зберемося і поїдемо в магазин чайов, бо у нас закінчуються вже чаї. А потім поїдемо на німецьку, а потім подивимось на квартиру, яка в нас там є, щоб, можливо, її там прибрати або там щось зробити, коротше, що треба. І вже здати її через 2 дні агентстві обратно. Сподіваюсь, вони нам швидко повернуть кауціон.
Він зарядиться.
Так, ось ми добралися до нашого місця призначення. Рома зараз нам покаже саму прекрасну чайовню у світі.
Якої хочеш ти чайовню? Да? Ну йдемо. <laughs>
Угу, доброго ранку.
Я хочу чізкейк.
О, я теж хочу чизкейк.
У мене сьогодні.
Ти не знімай. Ось place.
Geschirr mittags davongeschlichen.
Я думаю, що в цьому районі десь має.
Так, накупили кучу чаю, але нам відмовила бабушка вежливо познімати чайовню її.
Як по-німецьки.
Тому що... Рома, що вона сказала?
Тому що вона сказала, що вона вже достатньо старенька жіночка, і вона не збирається тут так довго сидіти в цьому магазині вічно, їй не треба реклама в інтернеті. <laughs>
А-а.
Угу. Давай я такий, просто в олії.
Що з Віладіса? Той, що на Позняках.
І моя ікра любима.
Кав'яр. Прилетіли додому. Що нам треба зробити? Швидко поставити чайник і піти на німецьку.
1 Million 800.
Вот. Артур, ты записываешь Влада?
Я. Все, не подсматриваю.
Eine Million 234 567.
Що? Ein Million. <laughs> Was ist richtig? Hören Sie und kreuzen Sie an.
Ну и поставьте крестик. Что правильно? Послушайте и поставьте крестик.
Як ви бачите, тепер тут нема монітора, бо я його тільки що продав, выложил его на Kleinanzeigen. Вот такая ситуация, у меня только две розетки теперь снизу, а мы привезли еще и стол, который поднимается, и еще комп надо заряжать, и еще монитор нужно включать, и еще плойку надо включать. То есть уже как бы запит есть на 4 розетки, а есть всего две. Поэтому я решил, что я куплю себе монитор с Type-C, который бы мог заряжать мой комп. Так, окей. Что надо сделать? Блять.
Good morning, everyone. Зараз ось так от виглядає. Трохи не виспався, бо їдемо зараз здавати квартиру. Ось зробив собі чайок вже. Сьогодні у нас закінчиться контракт на що не вийде, і зараз ми маємо зустрітись з власниками, ну, з агенцією власників, віддати їм, коротше, квартиру. Сподіваюся, вони там не знайдуть нічого, до чого доїбатися. В принципі, там немає нічого такого, але сподіваюся, нічого такого не будуть шукати. І вернуть наш кауціон досить швидко. Побачимо вже на квартирі. Оля! Короче, розказую, вже десь 10:20. І що? І коли ми прийшли, вже було 10. Я такий подивився і думаю, ну вже вони мають прийти. Я думаю, напишу їм емейл, що ми вже тут, і якщо що, приходьте, будь ласка. І коли я відкрив емейл, то побачив, що вони прийдуть не на 10, а ми домовилися, що вони прийдуть на 11. І я взагалі щось про це забув, коротше. І ось ми сидимо в пустой квартирі без ніхуя речей, але з Wi-Fi роутером. Ось такий от мій протуп. Зато я купив круасани, всякий сир і всякі такі штуки, і буду хавати круасани на сніданок. Паста с кальмарами и черной икрой. Обычный классический полдник, я не знаю, ланч. Добре.
Куди я їду? В IKEA! Ну хоча.
Пішли обрати Тарасу постіль. Тарас, що тобі більш подобається? О, розове подобається тобі?
Рожева, заебись.
Hey, de/2.